Вчора вспоминали мученика Михаїла Гоброна грузинського і указали, що у начале десятого віка уже в Грузії було розпространено християн настільки сильно, що навіть коли прийшли завоювателі з Персії, знайшли Грузію православною країною. А коли одну крепость не могли взяти, де Михаїл і його сто тридцять три воїни держали крепость облоги, то лиш обманом перси взяли крепость, а потім просили, щоб Михаїл, як великий славний воїн, грузин, прийняв мусульманство. Він відказався, сказав, що він уже прийнятий в число дітей Божих небесних, записаний в книгу життя на небі. Тоді йому перс сказав: а якщо не приймеш мусульманство, я твоїх воїнів, грузинів сто тридцять три вб'ю. Конечно, логічно було би, як думав собі перс, єдного настрахати, щоб других лишити живими, а хоч одного притягнути у мусульманство. Но коли увидів Михаїл грузин, що всі сто тридцять три воїни грузини махнули йому рукою, що вони остаються християнами і не бояться смерті, і він отказався. Так сперва убили сто тридцять три воїна грузинів, а потім і Михаїла. Ми завжди споминаємо, що як у кожному народі є свої воїни, так як у нашому карпаторуському народі є свої воїни, свої християни, свої святителі, єпископи. Скільки маємо нині, слава Богу, і нині святителей, так і в грузинському народі, у тому древньому, невеликому народі, но там на Кавказі завжди на них нападали перси, а вони видержали іспитання. І на Кавказі єдиний народ, грузини, видержали іспитання і осталися православними. І як би не було, віра православна в кожному народі, народі робить чудо. Вона об'єднує народ, держатися своїх традицій, своєї віри, і які би не предлагали сьогосвітні мудреці їм нові погляди, народ такий держиться в'єдно силою своєї православної віри, так як ото і ми замітили, що в нас Також із десятого віка ми православні у Закарпатті на Карпатській Руси. Іменно віра православна спасла наш народ від асиміляції між німцями, австрійцями, між мадярами, між словаками, чехами, поляками. До сих пір ми не змішалися з тими народами, хоча загроза була велика. Но церковнослав'янський язик і богослуження православної, кирило-мефодіївської, кириличної було тим, що спасало нас, спасає і донині грузинський народ, його православна віра, його святі і його небесні воїни. І сьогодні, коли появляються у життю проти нас свідки і лжесвідки, вони теж ризикують получити біса за їх лжесвідетельство. Ми кажемо сьогодні святителю Григорію, моли Бога за нас, щоб ми були мудрі, сильні, ніколи не були самі лживими свідками і не боялися лживих свідків, бо лиш будучи свідками Христовими, ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.